Замість того, щоб поводити себе природньо, люди, буває, грають у різноманітні психологічні ігри, самі того здебільшого не усвідомлюючи. Одна з таких ігор називається «Динамо». Суть гри полягає в наступному. Жінка проявляє активність по відношенню до чоловіка, всіляко з ним фліртуючи. Він включається в цю гру, жінка йому приємна, подобається, він починає підкочувати до неї свої тестикули, і раптом жінка каже: «Ей, що коїться? Нахаба, тварина, відчепися від мене, ти все неправильно зрозумів і взагалі я не така». Чоловік відчуває зніяковіння, можливо, почуття сорому, провини, адже він був впевнений, що жінка фліртує з ним і хоче отримати від нього відповідну зворотню реакцію. Чому ж тоді жінка починає вередувати і звинувачувати його в тому, що він, мовляв, до неї домагається і чогось там тварина хоче? Можливо, жінка грає в гру «Динамо». Чому жінка це робить? Як я вже сказала, скоріше за все, вона навіть не усвідомлює, що вона грає в гру. Перша причина, із якої жінка може це робити, полягає в ненависті до чоловіків в цілому. Із-за чого з'явилася ця ненависть, це вже окрема розмова. Можливо, її в дитинстві ображав батько чи вітчим, той, хто займався її опікою, і вона е, тепер перекидає оцю ненависть до цієї конкретної людини на всіх чоловіків. А, можливо, в її житті був чоловік або були чоловіки, які погано до неї ставилися, які її ображали, і знову ж таки у неї накипіло, наболіло, і тепер вона ненавидить всіх чоловіків, навіть не пробуючи розібратися, що той чи інший чоловік себе представляє. Вона просто до всіх чоловіків погано ставиться. Можливо, жінка поводить себе так через те, що вона в принципі агресивна, і вона намагається скидати свою агресію будь-якими шляхами, якими тільки можна, і напряму, і опосередковано, от через таку ігру, через такі ігри з чоловіками. Можливо, жінка відчуває страх близькості, ну, наприклад, страх сексуальної близькості або страх емоційної близькості, і вона задовольняє, ну, як їй здається, свій статевий потяг от такими поверховими маневрами, ну, начебто щось навколо сексуальне і трапилося, тобто був флірт, були відповідні погляди одне на одного, хтиві думки, бажання, але до тіла чоловік так і не був допущений, а це значить, що жінка почуває себе в безпеці, тому що статевого акту не відбулося, і вона не прив'язалася емоційно до цього чоловіка. Ну, звичайно, сексуальний голод такими справами не е, задовольнити, ну, тим не менш, чомусь вона вибрала от таку гру. Хоча, знову ж таки, вибрала, тут ми ставимо в лапки.
А, ну і зрештою, у жінки може бути почуття сорому. Вона може здаватися собі поганою, брудною, знову ж таки. Чому? Хто їй сказав, що вона погана і брудна? Можливо, в дитинстві її таким чином ростили, щось їй таке сказали, що вона вважає себе брудною. І вона не допускає до себе чоловіків, хоча провокує їх. І коли вони починають проявляти активність по відношенню до неї, вона всіляко намагається їм показати, що вони про неї неправильно подумали, що насправді вона чиста, як кофтинка на мені, а це вони брудні, невиховані свині. Таким чином, жінка сама собі доводить, що вона чиста, промениста і навіть незаймана, ну, хоча б в якомусь розумінні цього слова. Таким чином відбувається її начебто психологічне самоочищення за рахунок забруднення чоловіка, відповідно. Ви запитаєте, а що робити в цій ситуації? Ну, що найперше, не рекомендовано грати в ігри з людьми. Рекомендовано все-таки проявляти щирість у спілкуванні і слідкувати, чи не граєте ви в ігри з людьми. В тому числі і в цю гру, якщо ви жінка і чуєте мене. Якщо ж ви чоловік і ви мали необережність в таку гру вляпатися, то рекомендовано якомога скоріше робити ноги з такої гри, тому що гра може набувати жорсткої, навіть жорстокої форми, коли жінка дуже близько підпустила до себе чоловіка аж до статевого акту, після чого почала кричати, що ти мене гвалтуєш. І чоловік може дорого за це заплатити, в тому числі бути ув'язненим, якщо доведуть те, що він на неї напав і гвалтував. Не всі жінки грають в ці ігри, якщо вам не пощастило і ви все-таки потрапили в цю гру, це не означає, що всі жінки погані, що всі жінки динамо, це означає, що просто вам не пощастило. Як можна зрозуміти, грає жінка чи ні? На жаль, ніяк. Тому що жінки поводять себе з чоловіками відкрито, радісно, фліртують з ними, і звідки чоловік може дізнатися, це гра чи жінка налаштована серйозно. Тому тільки по результатам взаємодії з жінкою ви можете зрозуміти, гра це чи ні. На жаль, так. Я сподіваюся, що ви врахуєте те, що є така річ, як психологічна гра, психологічні ігри, в тому числі гра «Динамо», і постараєтеся все-таки бути обережними.